Цими днями на Далекому Сході на Росії стався землетрус на далекому півострові Камчатка, який частково з'єднаний з материком євразійської частини Росії. Землетрус стався магнітудою дев'ять балів по шкалі Ріхтера, котрий є найпотужнішим землетрусом за останні сімдесят років. Землетруси подібного магнітуди почалися у, на Росії у Камчатці тільки у п'ятдесятих роках минулого сторіччя, тобто пройшло вже майже сімдесят років з того часу, як був такий потужний землетрус. Геологічна служба Сполучених Штатів зафіксувала вісім цілих вісім десятих бала за шкалою Ріхтера. Він стався, цей землетрус, у, на за сто тридцять шість кілометрів від східного узбережжя Камчатки в сторону океану на глибині дев'ятнадцять цілих три десятих кілометрів. Він спричинив велике цунамі, котре йшло декількома вже хвилями, там три хвилі цього цунамі передбачають, і вже є застереження з тому, щоб на Гаваях, це штат Сполучених Штатів Америки, люди евакуювалися з узбережжя та пляжів з тим, щоб захиститися саме від цунамі, котре може спричинити саме цей землетрус на узбережжі півострова Камчатка. На приводу цього відео ми бачимо Камчатка, хто не знає, це Далекий Схід, півострів Великого Євразійського материка. Там декілька міст невеличких, мається на увазі Петропавловськ-Камчатський, там ще там міста, в основному там населення досить невелике цього півострова. І там воно врятувалося чи не врятувалося, там якийсь дитячий садок частково розруш-, порушений, там ще щось, ще щось. Але натомість в Україні йде війна. Хочу зауважити, що цієї ночі, на тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Росія вчинила удар по Києву балістикою, шахедами. Було травмовано чотирнадцять дітей. Тому ніякого співчуття саме по цьому жертвах, по тих, якісь там, якщо вони там є, там, чи їх немає взагалі, взагалі все рівно. Просто що такий землетрус стався, природне явище, і що люди опасалися від цього цунамі, котре може там і Гаваї, і японців накрити, там, і, можливо, Філіппіни, там, і просто потрібно дивитися. Просто співчуття ніякого немає, оскільки росіяни знищують українських дітей. І двадцять восьмого липня перед зустрічю з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, котрий зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, саме двадцять восьмого липня, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, пообіцяв скоротити термін п'ятдесят днів, котрий він дав Володимиру Путіну на завершення війни в Україні.
Мотивуючи тим, що п'ятдесят днів це дуже багато. Цей термін мав збігти на початку вересня місяця, п'ятдесятиденний термін, а тепер він редагує десять-дванадцять днів, тобто від двадцять восьмого липня десять-дванадцять днів, дванадцять днів, це виходить дев'ятого серпня. Що ж буде після дев'ятого серпня? Більшість аналітиків вважають, що нічого не станеться після цього дії дати, по крайній мірі, війна в Україні не припиниться. Також да, Трамп заявив, що він дуже розчарований Володимиром Путіним і що він буде діяти, поставляючи в Україну озброєння, думаю, що їх буде купувати Західна Європа, і ще пообіцяв деякі сюрпризи. Які сюрпризи наразі не розголошуються, але Дональд Трамп сказав, що Володимир Путін його все-таки дуже сильно розчарував. І речниця Держдепу Сполучених Штатів Америки, така собі Темі Брюс, заявила, що в Кремлі некоректно інтерпретували терплячість Дональда Трампа щодо переговорів про завершення війни в Україні. Однак час минув, тобто що час вони все-таки скоротили до дев'ятого серпня. Це лишилось фактично сьогодні тридцять перше липня, це півтора тижні, трішки навіть менше, залишилося до ультиматума Трампа, що він змінить своє ставлення до війни в Україні. Будемо сподіватися на це, і що Трамп все-таки надасть Україні озброєння, котрі захистять нашу територію та змусять ворога зупинитися на підступах до нашої суверенної території та дати йому гідну відсіч. У цьому зв'язку Дмитро Медведєв, екс-президент Сполучених Штатів, зараз заступник секретаря Ради ер ен бе о Росії, заявив, що президент США не може диктувати Москві, що переговори завершаться і коли Росія досягне всіх своїх військових цілей. Тобто Америка не має права, на думку Медведєва, диктувати свої умови саме Росії. Дмитро Пєсков в цьому зв'язку, речник Путіна, заявив, що Росія продовжить війну проти України, щоб захистити свої інтереси. Які інтереси, цинізм цієї заяви зашкалює, які інтереси Росії є на українських теренах, невідомо, кого там вони захищають, які інтереси, знову ж зауважу, Дмитро Пєсков, невідомо, оскільки йде пряма агресія проти нашої держави, мета котрої, котрої знищити Україну як суверенну державу, котра стала би придатком Російської імперії, що вже траплялося не раз в історії новітній. Я зараз випускаю стріми, тобто відео про славне козацьке минуле наших предків, Запорізьку Січ, козаків, гетьманів, атаманів Січі. І як уже в своїх дослідженнях я виявляю, що дійсно нам дуже часто в історичному минулому не вистачало єдності у відбитті не тільки російської, там і польської агресії, <coughs> татарської частково, котра йшла з Криму, та інших напастів, котрі були в Україні. Нам як не, зараз, як ніколи, потрібно єднання. І Дональд Трамп заявив, що біженцям з України буде дозволено залишитись в Америці до кінця війни. Ну, Дональд Трамп відомий своєю боротьбою з нелегальними мігрантами, але, судячи з його цієї заяви про біженців, він повернувся обличчям до проблем України. По крайній мірі, мені хочеться на це сподіватися. Що нам потрібно від Америки, це, звичайно ж, американське озброєння. Там Дональд Трамп, він не хоче їх поставляти просто так, без грошей, наскільки я зрозумів, а його буде закуповувати Західна Європа за гроші Західної Європи. Це системи П П О, Петріот, інше озброєння, яке необхідно для війни в Україні. Все-таки сподіваюся, що після дев'ятого серпня, хочу зауважити, стікає цей ультиматум, десять-дванадцять днів нічого не зміниться, війна не припиниться. Війна не припиниться. Але будемо сподіватися, що все-таки Дональд Трамп і Велика Америка допоможе нам з озброєнням, котре могло би зупинити літній наступ ворога дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, сьогодні тридцять перше нуль сьоме двадцять п'ятого року. Війна продовжується, і на Донецькому напрямку йдуть дуже шалені бої. Наші хлопці відбиваються. Слава З С У. Ми повинні протриматися. Так, і поїхали далі. Пишіть запитання в чат. Я бачу, там люди є в чаті. Підписуйтесь на мій канал, ставте отакі вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього по месенджерах, якщо воно вам, звичайно, подобається, зі своїми друзями діліться, якщо, звичайно, воно вам цікаве та інформативне. Саме моє оце відео. Прямий ефір, тридцять перше нуль сьоме, двадцять перша нуль дев'ять за київським часом. Дев'ята хвилина трансляції прямої. Пишіть чат, не, не соромтеся. І поїхали далі. тридцять шість китайських стратегем. Частина четверта, це дев'ятнадцята стратегема. З четвертої частини стратегеми дій з кількома учасниками. Так вона називається. Ця дев'ятнадцята стратегема звучить таким чином: витягувати хмиз з вогнища. Ось так. Тобто це з кількома учасниками. Не протидій відкрито силам ворога, натомість поступово ослаблюй його.
і його опір саме цього ворога. Тобто не треба протистояти в повному розумінні цього слова. Досить повчальна стратегема, що мається на увазі витягувати хмиз з вогнища, це поступово ослаблювати ворога, тобто не давати йому їжі, відрізати від цих їжі, води та боєприпасів. Ну, звичайно, досить повчально. Багато раз у війні, у всіх війнах, що були на історії людства, котрі вже там декілька тисяч років, як мінімум, відомі історії людства, то більше. Цю стратегему вміло використовують багато воєначальників, навіть не знаючи про її існування, я би так сказав. Не китайці, китайці знали, але багато європейських там і азіатських завойовників використовували цю стратегему витягувати хмиз із вогнища, щоб те вогнище не палало, і щоб позбавити сили супротивника, поступово його ослаблюючи. Це перекривати доступ до всіх його ресурсів, до всіх постачання боєприпасів, їжі, води і тому подібне. Тоді армія стає небоєздатною, на думку тих же самих китайців, що, в принципі, так воно і є. Ось. І армія не може в відкритому бою протистояти вже нашій армії, котра от протистоїть більш сильній армії. Тобто можна меншим числом військових відбити напад, напад ворога, позбавивши його, витягнувши хмиз з його вогнища. Ось так звучить ця дев'ятнадцята стратегема, стратегема дій з кількома учасниками. І наразі поїхали далі. Курс біткоїна другий тиждень показує стабільність і зупинився на плато у сто шістнадцять — сто дев'ятнадцять тисяч доларів за один біткоін. Досить суттєво. Все-таки станом на сьогодні, тридцять перше нуль сьоме двадцять п'ятого року, дев'ятнадцята п'ятдесят дві за київським часом, його курс становив сто вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів, що склало плюс шістсот п'ятдесят доларів з початку денних торгів у відсотковому відношенні плюс нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка за один біткоін, тобто збільшення нуль цілих п'ятдесят, ну, до пів відсотка збільшилось з початку денних торгів. Денний діапазон торгів коливався в межах сто шістнадцять нуль п'ятдесят до ста дев'ятнадцяти тисяч ста доларів, максимум, по чому керував, продавався біткоін саме на сьогодні. п'ятдесят два тижні мінімум сорок дев'ять п'ятсот тридцять вісім, вже котрий тиждень, максимум сто двадцять три сто двадцять, котрого він досяг два-три тижні тому назад, пробив дах у сто двадцять три тисячі доларів. Та прогноз криптовалютних та біржових аналітиків активно купувати біткоін, оскільки, на їхню думку, очікується стрімке зростання вартості криптовалюти.
І поїхали далі. Вартість бареля нафти, як зазвичай. Брент сімдесят один долар вісімдесят п'ять центів. Зростання три і вісім відсотка за тиждень. дабл ю ті ай шістдесят дев'ять доларів сорок сім центів. Зростання п'ять і три. І Урал станом на вчорашній день, на тридцяте липня, дають запізнення вони шістдесят вісім доларів шістдесят чотири центи. Зростання сім і чотири відсотка. Досить суттєве. Пов'язано невідомо з чим, там якісь різні прогнози дають нафтові аналітики, але невідомо в основному, з чим, чим це пов'язано. Зростання нафти на, там, на три, на сім відсотків, але будемо сподіватися, що це йдуть певні коливання, котрі пов'язані зі збільшенням, я так думаю, споживання нафтопродуктів, котрі виробляються, звичайно, з нафти, там йде збір врожаю саме цього року, тому попит на бензин, дизпаливо, мазут та інші складові виробництва від нафти збільшується. Ось так, я думаю. Тому трішки попит зріс і, звичайно ж, підросла ціна на барель нафти трьох основних світових марок цієї поки що продукції, без котрої не може поки що існувати людство. Ось і все. двадцять перша чотирнадцять за київським часом. Дякую, що хто був в чаті, дивився мою пряму трансляцію. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал, кому це цікаво, і дивіться далі мої стріми. Наразі все. двадцять перша чотирнадцять за київським часом, п'ятнадцята хвилина трансляції. До побачення, сподіваюся, до наступного четверга.